Це 10-й день, сьогодні друге тренування витривалості, тобто розвиваємо витривалість звичайними різними, неординарними, унікальними вправами на турніках і брусах і в домашніх умовах. Поки що показую вам через те, що погодка класна, в принципі, якби зима, не дуже тепло і взагалі тренуюсь в рукавичках, але якщо взагалі так от взагалі, то краще тренуватися в домашніх умовах, якщо є турніки, бруси, або там, де комфортно і тепло, типу спортзала, можливо, у когось в дворі тепліше. Тому що на вулиці це або ніхто не робить, або тільки у мене є таке бажання. Просто показую вам через те, що поки що такі умови і взагалі якби така основа, тому показую вам такі тренування, але не рекомендую вам повторяти за мною навіть навпаки. Краще не повторяйте, не тренуйтеся. Якщо придивитися взагалі на ці площадки, то на них реально дуже мало хто тренується, або прям заядлі фанатики воркаута, турнічків, брусів, всього іншого. Тільки для тих, хто прям обожає це, нормально. От така погодка. Тому показую вам приклади, тренування і все інше, але краще бережіть здоров'я і тренуйтесь з задоволення, і для того, щоб ви змогли розвиватися, не для того, щоб після тренування ви себе якось не дуже класно почували. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу. Унікальна тренувачка сьогодні. <laughs> Намагаюся одним дублем робити. Хай буде так. Зараз розповім деталі і все інше. Давайте почнемо.
Я вам не мішаю?
<laughs> Тренуйся собі. Ти навпаки. Круто, що ти сам тренуєшся. Чого ти сам тренуєшся?
То ніхто не хоче грати.
<laughs> А ти чого тренуєшся?
Бо я хочу.
<laughs> Молодець, тренуйся.
А ви що, тіктокер?
Все зразу. І ютубчик, і тікток, і все, що хочеш.
З пацаном чуть-чуть поговорив, зарядився на тренування. І так сама тренировочка. Робимо половинчасті віджимання і підтягування на максимум. Дуже все просто. Один підхід на максимум. Після цього другий підхід — це вже на турніку, або 5 підходів на брусях, потім 5 підходів на турніку. Вибирайте самі, хто буде повторяти це тренування, хто як хоче робити. В моєму випадку це був підхід на турніку, підхід на брусях, підхід на турніку, підхід на брусях і таких 5 підходів, чередуючи один там, один там. Просто показую вам всі підходи на брусях, потім всі підходи на турнічку для красоти самого кадру і для того, щоб склеєчка получилась дуже красивою, прикольною, з різних ракурсів.
Но суті воно не міняє. Тобто тренування одне і те ж саме можна робити зовсім по-різному, але суть тренування не міняється. Хоча якщо поміняти місцями і робити підходи спочатку 5 підходів на брусях, потім 5 підходів на турніку, це будуть зовсім різні підходи і зовсім різне тренування. Тому вибирайте той варіант, який хочете, якщо хочете спробувати це тренування. Но рекомендую вам робити один підхід на турніку, один на брусях, тому що таким чином буде чуть більше балансуватися тіло і м'язи зможуть тоді відчувати себе чуть-чуть активніше. Тому що якщо просто робити один підхід за другим на одному і тому ж самому тренажері, чи в даному випадку це просто тренажерна площадочка, на якій є бруса і турніки. Турнік тут незвичайний, бруси також. Зараз зрозумієте, який турнік, але бруси дуже якісні, високі, прикольні, стандартні. Вони тримаються в одній такій темці, що, коротше кажучи, зручно на таких брусях робити якісь тренування взагалі. Тобто це дуже якісні, прикольні, чіткі, нові бруси. Є бруси різних варіантів, і якихось там старих форматів, і більш новіших. Оце одні з самих крутих і прикольних брусів. Вони стандартні, вони не широкі, не вузькі, вони дуже ідеально підходять. Суть цього тренування в тому, щоб зробити максимальну кількість віджимань і підтягувань половинчасті, тому що таким чином більше задіюється витривалість в таких вправах, і таким чином можна зробити набагато більше разів, але при цьому м'язи також дуже в хорошій мірі напрягаються, так як якщо постійно робити одні ті ж самі підтягування і віджимання, то м'язи розуміють, що від них хочеться, і вони якби наперед знають ніби, що буде з ними. І таким чином м'язи якби себе приготовлюють для того, щоб упиратися цим от вправам і приспосаблюватись для того, щоб краще виконувати тренування, яке вже вони знають. Якщо таким чином, наприклад, робити повністю всі на максимум підходи, але не половинчасті, а стопроцентово такі прям, які получаються, таким чином тоді якби тіло звикне. А якщо міняти саму вправу і робити навіть половину віджимань і підтягувань, то це не гірше, не краще, але в даному випадку для того, щоб м'язи не розуміли, що відбувається і розвивалися, то це навіть краще. Після 5 підходів і підтягувань і віджимань, шостий бонусний підхід – це взагалі навіть не половинчасті віджимання і підтягування на максимум, а такі просто ривки, спроби ніби. На брусах, наприклад, такі віджимання, вони в рази більше можна зробити, якщо число там 5, 10, 20, 30 навіть віджимань за один підхід, то в 2-3 рази більше до 100, а може навіть 150 таких псевдовіджимань і спроб можна зробити. І це послідній підхід для того, щоб ще більше розвинути витривалість і таким чином взагалі прям добити це тренування до кінця, тому що за 5 підходів навряд чи в когось буде таке, що будете відчувати себе, що прям не зможете ні разу віджатися. А от оце імітація того, що ні разу не можна віджиматися, ніби тіло так собі в голові розуміє. Таким чином, якби ще круче витривалість докачується. Хто тренується давно, той розуміє, хто не розуміє, для чого це тренування, то просто спробуйте і відчуйте на собі ефект. Підтягування таким же самим чином робляться, не більше, ніж 90 градусів треба підтягуватися, тобто віджимання і підтягування мають робитися чисто до половини. Маєте відчувати, де половина, де більше, де менше. Якщо є відчуття, що це чисто от половинчасті підтягування, то налаштувати потрібно тіло так, щоб зробити цих пів підтягування і не більше, не вище, не нижче. І якраз через такий от таймінг і налаштування того, як це робити, потрібно так робити, щоб получалось зробити максимальну кількість разів на одному ривку до першої зупинки. Тобто віджимання і підтягування потрібно робити так, щоб не зупинятися, такі там, блін, ще пару разів треба доробити. А чисто на одному ривку, скільки виходить, стільки й потрібно зробити. Тобто не більше, не менше. Ви себе не можете обдурити, якщо будете чесно, совісно робити все в супер-мега хваті такому. Тобто запригнули на турнік чи на бруса і не міняючи хват на турніку, на брусах, просто потрібно робити на максимум. Тобто, коли вже руки будуть стягуватись з турніка, коли вже не зможе тіло підтягнутись, получиться вже навіть не половинчасті такі підтягування, а майже там до половини, чуть-чуть менше, от десь тоді потрібно закінчувати підхід. Тобто підхід рахується тоді, коли виходить реально зробити таких половинчастих, скільки виходить, от стільки і робиться. І це число потрібно рахувати, що на брусах, що на турніку, для того, щоб кожен раз приблизно стільки ж робити, старатись як максимальну кількість разів в кожному з цих підходів. Наприклад, якщо вийшло 20 підтягувань зробити в другому підході, а в четвертому підході виходить тільки 10 зробити, то це нормально, тут немає ніякої там позитивної чи негативної основи, це просто означає, що вже, значить, якраз під кінець тренування набагато менше виходить зробити, це навіть круче, тому що тіло вже розуміє, що це йому важко і не виходить підтягнути себе навіть до половини чи віджати себе якраз до середини амплітуди. І таким чином 5 підходів – це ідеальне тренування для того, щоб з мінімальним таймінгом хвилина, 2 до 3 хвилин між кожним підходом відпочивати. Якщо реально можете підтягуватись, зразу віджиматись, робити таке, наприклад, тренування, то можна робити сетово підтягування, віджимання або віджимання, підтягування з 10, 5, 15, 20 секунд віддихом.
Тобто мінімальний віддих, і таким чином ще круче можна розвивати витривалість. Але якщо не відчуваєте, не можете, то робіть так, як можете. Якщо це 5 підходів на турніку, потім 5 на брусях чи навпаки, то віддихайте стільки інтуїтивно, скільки можете, не більше 3 хвилин. Таке тренування просто. Тоді м'язи розслабляються і немає сенсу з такого тренування. Щоб був сенс, то робіть так, як потрібно в основі тренування. І підтягування також останній підхід, такий на максимум спроби. Все.
Все, тренування закінчено. Зробив по 5 підходів на турніку і на брусах, плюс бонусний один підхід, що там, що там, для того, щоб просто закінчити вже до кінця тренування і добити до кінця сьогоднішню тренувачку. Тому що після 5 підходів таке було ще враження, що ще можна щось зробити, але через те, що хто уважно дивились всі підходи і слухали всі якісь підсказки конкретно мої стосовно цього тренування, то, мабуть, ви звернули увагу на те, що в останніх підходах вийшло зробити по 12 разів в кожному з підходів, але на брусах десь в середньому 24 вийшло, тому що х2, тобто в два рази більше десь в середньому потрібно робити взагалі по кількості на брусах, ніж на турніку. Якщо, звичайно, робити тренування таке, де качаються м'язи, не такі, як сьогодні для витривалості, то тоді зовсім все по-іншому. Так як тут якби різні бувають основи для тренувань, щоб не пудрити вам мозги і не розказувати кучу лишніх деталей тут, то стосовно сьогоднішнього тренування конкретно це таке тренування, яке на протязі 4 підходів перших робився максимум в кожному з підходів. Коротше кажучи, до 12 разів і 24 на брусах, тобто 12 на турнічку, це середній такий от показник того, скільки потрібно робити для того, щоб в одному підході робити якусь кількість разів. Це якраз і є 12 разів на турніку, 24 в середньому на брусах. Може бути 20, може бути 18. На турніку теж може бути 8, 10, не обов'язково конкретно оце число, але це щось середнє таке, що майже всі використовують, хто займається бодібілдингом, хто качає свої м'язи, хто розвивається в цьому напрямку. Тому майте це на увазі, що це ідеальне число для того, щоб просто качати м'язи. І через це в сьогоднішніх підходах ми доходили до цього числа. І как би типа дуже круто, що якраз вийшло дойти в послідньому підході до цього числа, середнього такого. І це якраз робилось за рахунок віддиху між підходами. Тобто, якщо, наприклад, в мене в підході виходить там 25-35 разів на турніку чи на брусах таких половинчастих разів, то це означає, що мені треба віддихати інтуїтивно між кожним з цих підходів, що на турніку, що на брусях, або робити на турніку і на брусях зразу підход за підходом, як сетовий такий підходик. І тоді віддихати скільки потрібно, але інтуїтивний має бути віддих для того, щоб зробити повністю все тренування і дійти до результату 12-24 турніки бруса. Думаю, це зрозуміло. Можливо, для когось це складно, тому що тут нема конкретно якоїсь Суми секунд. Тут нема такого таймінга 100%, який підійде всім абсолютно, тому що у кожного своє індивідуальне, унікальне тіло. У всіх все буде по-різному, але чуть-чуть буде відрізнятися, маю на увазі. Тобто майже все буде одинаково, але по-різному то, що віддих по-різному, амплітуда буде різна, у всіх своя вага тіла. Коротше кажучи, от таке тренування, воно дає розвиток витривалості для того, щоб прокачувати м'язи. Якраз і половинчасті підтягування віджимання – це середньостатистичні вправи, які, в принципі, новачки і роблять, не вміючи повністю підтягуватися чи віджиматися. Тому це буде абсолютно для всіх дієве і круте тренування, яке дасть по-любому крутий ефект і розвиток витривалості, що саме головне. А останнім підходом просто на майбутнє закачали собі м'язи, добили їх до кінця, витривалість розвинули, тому що якщо, наприклад, м'язи виснажуються під час підходу на турніку чи на брусах, то якби хочеться зробити ще пару разів, але вже просто м'язи забились. Або навпаки, м'язи ще не забились, витривалість вже, ну якби м'язами ще вроді можеш робити, коротше, в балансі щось чуть-чуть не то, не сходиться, якби типа. І через то виходить, що останній підхід все збалансовує. Неважно, скільки виходить зробити, а це чисто такі попиточки. Хто думає, що це якийсь бредняк, маячня і так далі, то наведу вам мінімальний один приклад, який стосовно мене спрацював, і не тільки один раз це було, багато разів такі лайфхаки виконую. Але чому це робиться взагалі? Коли в мене була ціль зробити більше 1000 віджимань за один підхід, поставив таку ціль, і тоді в мене був рекорд десь приблизно 500 разів за один підхід. Чистих, ідеальних, все як має бути. Тримав першість світових рекордів в віджиманнях від землі. Є декілька тільки мужиків, пацанів в світі, хто робить таку велику кількість, їх реально можна перерахувати на пальцях. Причому через те, що всі ті, хто так от роблять, між собою один одного приблизно знають через інтернет. Можливо, хтось і вживу знає, але до того це кажу, що коли поставив собі ціль 1000 разів зробити, зробив навіть більше 1100 разів за один підхід від землі, не від підлоги, тому що від карімата, підлоги чи землі, чи іншої поверхності це зовсім різні віджимання, і ширина положення рук теж міняє багато що. Тому, коротше, тут є просто величезна кількість деталей, які мають значення і відрізняються один від одного якраз тим, що все оце от треба знати і розуміти для того, щоб досягати великих цілей і успіху взагалі в будь-якому виді спорту. Воркаут не виключення в цьому питанні. Тому стосовно віджимань, отак от на річці робив 1000 віджимань, у мене навіть є відео на каналі, залишу посилання під цим відео, тому хто не бачив, подивіться. І тоді там мій однокласник купався на річці, це було тут от в цьому місті. Коротше кажучи, там пацани щось пригали, ржали.
Собі сміялись, може, з мене хтось сміявся, що це там роблю, хтось кричав, типу, що ти землю там начиняєш, скажімо так. Коротше, типу, що ти віджимаєшся. А <laughs> якби потім, через якісь місяці, точно не скажу скільки, там просто треба рахувати, це не має значення. Коротше, через якийсь час зробив реально практично чистих, нормальних, класних, в моєму розумінні, достойних 1114 віджимань. Там, якщо точно рахувати. Можливо, якесь одне віджимання не дорахував чи перерахував, рахував взагалі 1111, щоб рівне число вийшло, міг би ще й більше зробити. Можливо, через те, що це було в холод, також був сніг і, коротше кажучи, вообще руки відмерзли, це нікому не рекомендую навіть таке робити, але через те, що все життя віджимаюсь, в мене свої якісь рекордні цілі і куча всього такого. Для мене це було дуже важливо зробити цей підхід, майже годину віджимався, є також відео у мене отут на каналі, воно поки що стоїть основним відео, якщо воно не таке, то просто десь там мої рекорди в плейлісті пролисніть і подивіться, які в мене є рекорди. До цих навіть рекордів доходилось все роками, тобто були там 100 віджимань, 150, 200, 250, 300, і так от по 50, 60, 70, 100 віджимань і більше, додавав, додавав і дійшов до 500 і потім аж до 1000 з чимось. І таким от лайфхаком, не тільки ним, в мене вийшло зробити свою рекордну кількість віджимань. І якраз от в цьому і прикол, що сьогоднішнє тренування – це от такий ж самий приклад того, як можна дойти до великої кількості віджимань чи підтягувань, тому що це розвинення витривалості, якщо в когось є така ціль. Але в даному випадку для того, щоб прокачати м'язи, не обов'язково тільки одне і те ж саме робити. Потрібно чуть-чуть нове щось робити для м'язів. І навіть для того, щоб робити одне і те ж саме, їх потрібно, по-моєму, розвивати у своєму новому напрямку. І якраз от оце є якраз той новий напрямок, в моєму розумінні, який в моєму випадку мені допомагає для того, щоб розвивати не тільки витривалість, але й качати м'язи і взагалі розвиватися в воркауті. Тому майте собі на увазі, от то все, що показую, всі мої ці тренування, все, що взагалі на цьому каналі, в більшості випадків, в моєму розумінні, такі тренування, які дають конкретно мені, вже, в принципі, нагрівся в руки, того закінчую це відео, якби Того вже зняв рукавицю. Взагалі, майте на увазі, що це все має значення, як ви себе почуваєте, комфорт і все, то, що казав спочатку цього відео, це дуже-дуже важливо. Реально, коротше кажучи, це максимально важлива штука. Того по-любому, якщо тренуєтесь на площадках таких, то, коротше, зверніть на це величезну увагу, то хоч 10 разів це скажу, щоб було вже зрозуміло. А стосовно витривалості і цього тренування, воно реально круте. Мені помогло, того і вам поможе. Не сумнівайтесь, попробуйте, напишіть в коментарях, що, куди, до чого, як вам понравилось, не понравилось. А стосовно моїх віджимань, то сміялись, не сміялись, може просто було у пацанів класний настрій був. Але якщо навіть хтось і сміявся, хтось не розумів, зачем оці от віджимання, от такі от з амплітудою було робити 1000 таких віджимань, там тіло падало, всі дивились на це на різні. Якби мені, то паралельно вже давним-давно ентертейнер, креатор і займаюсь створенням контенту, відео різних, обучаючих, допомагаючих людям для того, щоб здоров'я своє поправити, накачатись і взагалі багато чого зробити з допомогою. <laughs> Собаки просто біжать. Воркаута і не тільки, якихось там порад для здоров'я, всього-всього-всього. Того на каналі дивіться всі відео. Все, що казав сьогодні, то ссылки залишу в описі. І от оце тренування, воно також допомагає для розвинення витривалості. Щоб не ходити по колу і не казати одно і те ж саме, закінчую це відео. Дивіться минулі тренування. Сьогодні не показую свою форму, м'язи і так далі, тому що робили витривалість. Якби, думаю, це понятно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимося з вами в наступному відео. Пока!